По кольору Laphroaig 10 років золотистий. Ця пляшка 40% алкоголю, віскі фарбоване і віскі, так як це 40% алкоголю, проходила холодну фільтрацію. Давайте пробувати на аромат. Перший раз, коли я відкрив цю пляшку, то мені дуже така медицина, такі якісь бінти, щось таке було. Зараз більш така є якась медицина, але більш така, може, димчатість. Ну, очевидно, тому що це димне віскі. Але трішки вона постояла, десь вона в мене місяць чи навіть два вже як відкрита, але вона майже, майже повна, тому що я її не дегустував. От зараз мені <laughs> чомусь трошки схоже на Kilkerran 12. Трохи є ванілі, але гарьки я не відчуваю таке щось дерев'яності або якоїсь резини, як пишуть в інтернеті. Трішки ванілі відчуваю, якась фруктозність. А не сказав, витримка Laphroaig 10 років була в бурбонних бочках, і тому ця свіжість, вона присутня. Морська сіль. Можна тут було б сказати, що ще якийсь молочний шоколад, але я не наважусь казати, що тут молочний шоколад. Ну, схоже, але так, щоб на 100% я не можу сказати. Мабуть, це щось, якийсь, можливо, це фрукт або щось, що мені не вистачає словникового запасу, щоб описати, що саме я не шоколадне відчуваю. По аромату алкоголю взагалі не відчувається, в нос нічого не б'є, мабуть, через те, що це 40% алкоголю. Давайте спробуємо на смак. А тут уже на смак пішло щось таке жарене і, може, якісь спеції. Але не солодкі, такі нейтральні спеції, типу перець. На аромат Laphroaig 10 мені більш фруктовіший, солодкий, ніж на смак.